Зайшов в перукарню побритися. Сказали покласти в рот дерев'яний шарик, щоб краще побрити обличчя. А якщо я його проковтну? Нічого страшного. Принесете завтра. Всі так роблять. Сказала чоловіку. Ну ти і живіт відростив. У доброго господаря кінь під навісом стояти повинен. Якщо з похмілля зубна щітка не поміщається в роті, значить, ця щітка від взуття. Галя впала і розбила підборіддя, але нічого страшного. В неї є ще одне. Деякі люди давно є носіями коронавірусу. У них така корона на голові, що лопатою поправити хочеться. Написав листа Святому Миколаю, але мама його подерла і відправила мене у Чехію. Михайло, 29 рочків. Вночі жінка має народити. У сні до неї являється ангел і каже: «Я зроблю так, щоб під час пологів половину болю відчував батько дитини». Вона народила і питає чоловіка: «Як спав?» «Погано, сусід всю ніч кричав, як ніби народжує».